Вітаю, друзі! Я молюсь, щоб кожен із вас, хто мене сьогодні слухає, пізнавали Господа, пізнавали Його Слово і були благословенними. Книга Об'явлення, 22 розділ.
Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блажені ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами до міста. А назовні будуть пси і чаклуни, розпусники і вбивці, ідолопоклонники і кожний, хто любить і чинить неправду.
Так ось, з приводу десятини в церкві суд над Юдою на місці, мамоником і зрадником. Він продав свою душу за 30 срібняків. Цих грошей йому б вистачало прожити всього один рік, якби він їв 2 тарілки супу в день, або 3 кілограма хліба, або 2 тарілки сочевиці. Він крав у церкві гроші, а учні жили за ці гроші, переміщувались для проповіді Євангелія, а він крав. Навіщо йому було так жити, щоб вкрасти гроші, а потім попасти в пекло? Друзі, скільки людей сьогодні ходять до церкви і крадуть у Бога? Вони слухають Слово і продовжують красти. Іуда, він повісився, гілка обламалася, і він впав, і розірвалася його утроба, для якої він жив. Ви знаєте, заради чого він жив і крав? Заради цих 30 срібняків, які привели його до смерті. Ось що приготував Мамона йому, Бог жадібності і користолюбства. І тут мова вже навіть не про гроші, які люди люблять, а ідолопоклонство. Це страшний гріх, це прокляття. І якщо 10% це так важливо для твого життя, і ти думаєш, що красти у Бога – це нічого страшного, що інші нехай будують церкву, а я постерігаю, то згадай і порахуй за весь час твого життя до церкви і в церкві, скільки вже мамона вкрав у тебе. І якщо ти не даєш Богу Боже, а попереду ще вічність, то треба знати, що злодії Царство Божого не наслідують. Приєднуйтесь до церкви, хай Господь вас благословить.